Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословенна субота, живемо, радіємо, витриваємо. Неймовірно, як летить час, вже субота. Витриваємо в різдвяній декаді, витриваємо в молитві, ну і в синівстві, бути сином Господа, бути дочкою Господа. Це не є легко, бо треба в цьому витривати і молитися в цих намірах, особливо за своїх близьких, щоб вони також наверталися, отримували нове життя або шанс на нове життя. Бо я думаю, що навіть шанс отримати на нове життя – це вже велика благодать. І сьогодні 25 вересня 2003 рік. Чуєте, дзвон б'є. А що це означає? Це означає, що хтось помер. І так дивно, так мало начебто людей в Меджугор'ї, і так часто хтось помирає. А потім до мене дійшло, просто що тут, коли хтось помирає, то в церкві знають. Перші знають в церкві. А у нас, наприклад, в місті, якби хтось помер, ну, коли вже батюшку наймуть, то батюшка тільки хіба знає, скільки людей помирає. А так ніхто нічого не знає. Тут знає все місто, що хтось помер. Бо все місто в парафії записано. <laughs> Неймовірно, так? Здається, наскільки ми не здатні працювати з якимись цифрами, наш мозок просто не здатний працювати ні з якою, знаєте, цією статистикою. Тому так часто нам підсовують якісь статистики, ну, бо це добре впливати через ці статистики на нашу підсвідомість, на нашу когнитивну систему, яка не буде перераховувати тих людей. Бо, ну, у нас один вбив, один не вбив, в середньому ми не вбивці. Розумієте, в чому суть? І тому навіть ця книжечка, я ось вчора помітив, наскільки вона цікава. Наскільки вона цікава. Я вже місяці 3 тому думав, що все, вона закінчилася. Уже мені подарували нову книжечку, бо я почав жалітися, що в мене <laughs> закінчується послання Богородиці. А вона ще триває. Вона все є, є і є, і є ці посилання. Я зрозумів, наскільки мозок не може справитися з цими, ну, ось бачу, що вже багато посилань немає. Ну, тобто вони відмічені. І здавалося би, ну, скільки, день, два, три, але це 3 місяці вже вона закінчується. І ще невідомо, скільки вона буде закінчуватись. Ну, бо не здатні ми працювати з цими цифрами, не здатний і не хоче мозок наш працювати. Тому давайте менше опиратися на ці статистики, бо в частності статистики маніпулюють. Маніпулюють статистичними тими даними, можуть маніпулювати, бо знають, що ніхто то не перепровірить, не перевірить. І тому легко там підсунути там 100 тисяч, там 1000. І то так легко зманіпулювати.
Тому давайте не будемо займатися єрундою, різними статистиками, космосом, я би так назвав. Бо що лічити зорі на небі, що статистика якась там, коли мільйони якісь там людей, то вибачте, то ми там не можемо нічого допомогти в цих статистиках. Так само статистика, як тут мало людей, а як часто помирає хтось. Неймовірно. А скільки в місті, там, де є 100 тисяч людей, скільки там людей помирає, цікаво. І сьогодні запитай себе, скільки в твоєму місті людей помирає? Як часто люди помирають? Ну, доволі часто. Доволі часто. І так в один день прекрасно і ми підемо додому. І цікаво, чи нам буде дзвон дзвеніти такий, чи за нас помолиться парафія в цей день. Це також дуже важливо, щоб в день твого відходу парафія за тебе помолилася. І парафія тебе знала взагалі. <clears throat> Ну, оце є витривалість. Витривалість – це брати відповідальність, бути на парафії, знати ксьондза, знати парафіян, знати людей зі спільноти, створювати спільноти, створювати групи молитовні, доєднуватись до груп молитовних. Це є наше життя, це є наша місія. Це є наша місія нести Слово Боже своїм сусідам, щоб сусіди знали, що ви християни, щоб сусіди знизу знали, зверху знали, що ви християни. Добре, це було короткий вступ. 25 вересня 2003 рік. Дорогі діти, і сьогодні вас закликаю наблизитись до мого серця. Тільки так ви зрозумієте дар моєї присутності тут, посеред вас. Я бажаю вас, дітоньки, привести до серця мого Сина Ісуса, але ви опираєтесь і не хочете відкрити своїх сердець молитві. Я знову закликаю вас, дітоньки, не будьте глухими, але зрозумійте мій заклик, який для вас є спасінням. Дякую, що відповіли на мій заклик. Марія каже сьогодні, не будь глухий, не будь глуха. Відповідай на мій заклик. Відповідай. Відкрийся молитві. Дуже важливо мати молитву, особливо особисту молитву, ту, яку ніхто не бачить. Добре мати і молитву в групі, але й дуже важливо мати особисту молитву, таку особисту розмову з Богом. Це є дуже важливо. Марія сьогодні каже до тебе, в цей день, в цей час. Закликаю, наблизься до мого серця. Тільки так ти зрозумієш дар моєї присутності тут, посеред тебе, всередині тебе, біля тебе. Я бажаю, дитинко, привести тебе до серця мого Сина Ісуса, але ти опираєшся і не хочеш відкрити свого серця молитві. Не хочеш відкрити свого серця молитві. Бачимо, тут така закавирочка, не відкрити своє серце Ісусу, там, або, а серце молитві. Молитва дуже важлива. Молитва, хіба це таке слово, що над ним можна розважати тиждень, що таке молитва. Ну, молитва це є Увійти в присутність Божу. Що ти там молишся, чи Отче наш, чи коронку, чи Радуйся Марія, чи будь-що. Але важливо бути в цій присутності. Може, ти просто будеш в тишині на адорації, але усвідомленні, що ти є з Богом, Бог є в тобі, Бог є поряд. Не там десь далеко, де ти маєш стріляти, і воно там дойде, чи не дойде до того третього неба, чи не дойде. А Бог є тут, Бог тебе чує. І ось це найважливіше в молитві – відкрити серце на цю присутність Божу. І тоді молитва йде, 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 і ти навіть не помічаєш, як час біжить. А іноді, коли ти не можеш відкритися і війти в присутність Божу, то одна хвилина як година, і ти вже на цій молитві думаєш, бистріше б вже скінчилося, вже хочеться додому, телевізор включити, на диванчики повалятися. Ну, знаю, знаю. <laughs> Але ти опираєшся, не хочеш відкрити своє серце молитві. Я знову закликаю тебе, дитинку, не будь глухим, не будь глухою, але зрозумій мій заклик, який для вас, який для тебе є спасіння. Який для тебе є. Давайте сьогодні на практику візьмемо зрозуміти цей заклик, заклик Марії, відкритися до молитви. Бо він веде нас до спасіння, веде до спасіння не тільки після смерті, а й до спасіння вже в цьому житті, щоб жити в цьому житті вільним, незалежним і в Божій присутності. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.